Віталій Михайлович, скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні враження від гри?
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати, за, як зазвичай, нашим Збройним силам України, що дають таку можливість нам грати в нашу улюблену справу, це футбол, і насолоджуватися позитивними емоціями. Хочу привітати всіх з сьогоднішнім святом з Днем Незалежності, побажати всім міцного здоров'я, успіхів. Перемога буде за нами. Що касається самої гри, дякую своїм гравцям за те, що зібралися і показали самовіддачу і конструктивність гри. Те, що ми від них требували, на вісімдесят відсотків вони цю роботу зробили. Але є позитивний результат, значить, я їм всім дякую, значить, вони все правильно зробили. Ми не просто хотіли ці три очка, а вони нам треба були як воздух. І ми це все зробили. Ді- Команді суперника хочу подякувати за хорошу гру. У них хороша перспективна команда. Я думаю, вони дадуть бой ще не одним. Дякую команді суперника. Слава Україні!
Спасибі за інтерв'ю.